На черзі духовний сніданок. Поговоримо зі священнослужителем про історію Гедеона. Буде цікаво, залишайтеся з нами. Отож, сьогодні з нами Олександр Козлов. Доброго ранку вам, Олександре.
Добрий ранок.
Дякую, що ви завітали сьогодні знову до нас. І ми можемо обговорити одну цікаву історію, яка записана на сторінках Біблії. Про Гедеона. Ким був Гедеон? В який час він жив? Розкажіть.
Так, досить цікава історія, відома біблійна історія, особливо, ну, та не тільки підлітків, хотів сказати, що особливо підліткам і молоді вона цікава.
Подобається, так?
Так, але я думаю, що вона всім подобається, ця історія, історія про молодого чоловіка по імені Гедеон.
Угу.
Якщо зробити екскурс в ті події, коли це відбувалося, знайти місце на ось цьому історичному відрізку, то це був час суддів, тобто був такий період у історії Ізраїлю, коли країною правили судді.
Угу.
Це ще був час теократії, коли безпосередньо Бог, от не було царя, так, до речі, там в книзі суддів декілька разів ось ця думка простежується, що не було в Ізраїлі царя, а от саме судді керували цією країною.
Не було царя. Угу.
І Гедеон – це один із суддів, який був поставлений Богом і який певний час вирішував долю народу ізраїльського, який керував ось цим Ізраїлем. Якщо історично взяти, то судді, ну, є різні дані, це приблизні дані, да, тобто точно з року в рік сказати ми не можемо, але приблизно десь із 1400 року, там 1400, 1450 рік до нашої ери і наступні 400 років до 1000, 1050 року до нашої ери.
Угу. Це був період суддів.
Так, це був період суддів. І в цьому от саме відрізку був і Гедеон, про якого сьогодні ми і говоримо.
Ну, там були певні проблеми у них з сусідами, я так розумію, так?
Ну, з сусідами взагалі-то <laughs> завжди є проблеми.
Ну, не завжди, але часто так.
<laughs> Ну, не завжди, і часто так. Проблеми з сусідами є. І в ті часи також у них були проблеми із сусідами, тому що вони історично жили так, ось ця так звана земля обітована, так, яку Бог їх привів, так, і яку Бог їм мав дати одразу, але їм довелося поступово її завойовувати, поступово відвоювати ті землі, і їх оточували так звані язичницькі народи, так, тобто ті, хто не вірили в Ісуса, в Бога, які періодично їх захоплювали.
Ну, в яку Бог привів все ж таки ізраїльтян. Яких періодично захоплювали, так?
З різних причин на них нападали, їх захоплювали. І у той час, коли от ми про Гедеона говоримо, також їх захопили мадіяни, це один з язичницьких народів, і ці мадіяни, вони якби так проявляли свою владу. То врожай заберуть, то іншим якимось чином вони заявлять про свою присутність і про свою владу.
Ну, тяжко, тяжко було жити ізраїльтянам, так?
Ну, звичайно, важко, коли хтось тебе захопив, то звичайно, що це важко.
Але цікаво там, от я буквально недавно перечитував цю історію, до речі, і цікаво те, що коли Ізраїль, народ Божий, з Богом, от поклоняється Богу, ну ніби все нормально. Тільки вони починають десь там відхилятися від Бога і поклонятися якимось язичницьким цим божествам, починаються проблеми з сусідами, про які ми говорили.
Угу. Да-да-да, там цей принцип такий простежується, коли там навіть і написано, що народ відступив від Бога, ось ця лінія пішла духовності, пішла вниз.
Постійно, так. Угу.
І написано, що прийшов ось такий народ там на певний час. І доки народ знову не зупинявся, не звертав увагу на Бога, на Господа, да, в сторону Бога, потім звернув увагу в сторону Бога, Бог послав суддю, все пішло на підйом, свобода від різних ось цих народів.
Угу. Здається, ніби ж все ж просто, ну будь з Богом, все буде чудово.
Все просто, але така наша людська природа.
А...
Я вам скажу, ось цей принцип, він і досі простежується, на жаль.
Угу.
Коли людина відступає від Бога, її життя, якісь життєві обставини пішли на низ. Потім, як тривога, ми кажемо, так і до Бога звернулися, пішли до гори.
Так і до Бога.
І дуже часто.
Добре, повертаємося до Гедеона. Чому саме його Бог вибрав для важливої справи? Я так розумію, він його конкретно сказав, що ти підеш там воювати з цими мадіянами, так?
Книга суддів, так, із 6 розділу починаючи, розповідається історія про Гедеона. І Гедеон сам відчував ось цю владу ось цих мідіян, які захопили на той час цю територію. Він сам там, ми читаємо, десь там заховався, свої сільськогосподарські побутові справи вирішував десь там в кущах, образно кажучи, так, тому що такий час на той час був.
Угу.
І Господь до нього звертається, а Гедеон не може зрозуміти, чому. Він каже, я найменший в своїй сім'ї. Він в своїй сім'ї був найменший.
Наймолодший.
Він каже, і коліно моє найменше.
Угу.
Ось, тобто, з такої людської точки зору, якби я, наприклад, так, чи ви обирали би когось там керівником, чи тим, хто має повести армію, на нього ми навряд чи звернули би увагу.
Ну так.
Але ось ця різниця між нами і Богом. Чому Бог вибрав Гедеона, ви поставили питання? Тому що Бог бачив в першу чергу його серце, ось це його внутрішній стержень, його внутрішню сміливість, його внутрішню силу. Тому він і звернув увагу от саме на Гедеона.
Ну і він йому каже, що давай іди, і я з твоєю допомогою визволю народ ізраїльський з-під іга от, саме мадіян. Але ну, таке враження, що Гедеон не вірить Богу. Там був певний діалог у них, так?
Був діалог, була дискусія, були навіть умови. Гедеон, знову ж таки, те, про що я казав, він каже, не піду, тому що і я наймолодший в сім'ї, тобто Гедеон досить був молодий, я не хочу сказати, що юний, але молодого віку був хлопець, да?
А що за умови? Ну так, він боявся. Угу. Так.
І коліно моє, він каже, нічим не примітне, воно одне з найменших серед 12 колін, можливо, ти когось іншого знайдеш.
Угу.
І там діалог, дискусія навіть відбувається, і там була така умова.
Вони брали руно шерсті, Гедеон брав, каже, якщо дійсно я, давай розстелю руно шерсті, і якщо там буде на шерсті буде вода, роса, а навколо буде сухо, значить це є підтвердження.
Роса. Угу.
Так сталося. Гедеону цього мало. На наступну ніч він міняє умови, каже, давай все можливо, да, може це випадково, давай все зробимо навпаки, давай нехай шерсть буде суха, а навколо буде вода.
А може це випадково так сталося, так?
І знову ж таки сталося, так і сталося.
Угу.
Просто це говорить про нашу людську природу. Нам інколи духовні речі сприймати дуже важко. І нам просто така наша природа, нам потрібні фактичні речі. От я побачив, я доторкнувся, я відчув ось цей момент тільки тоді. А коли
Ну, але Бог іде на умову Гедеона.
іде без проблем, тому що Бог – це жива особа, особистість, яка будує з людиною відносини. Бог – це не просто комп'ютер, який видає програми і все. А Бог – це жива особистість, з якою ми можемо дискутувати, спілкуватися, будувати відносини.
Добре, сьогодні я можу ставити Богу ось подібні умови і, ну, хай там, я не знаю, там з чаєм там щось станеться, нехай він стане там зеленим, а не червоним якось тут. Ну, якщо твоя Божа воля на це. Ну, ми можемо от сьогодні використовувати такий принцип?
Цікаве питання. Інколи я вам скажу, а можливо і часто, люди і звертаються з Богом ось до таких умов, до такого способу побудови із ним стосунків. Але сьогодні такої необхідності, як це було в часи Гедеона, в першу чергу у нас немає. Тому що в першу чергу у нас є Біблія, в якій дані фактично будь-які поради на будь-які життєві обставини. В Біблії не прописана якась конкретна ситуація, не написано, ти там, Олександре, в цій ситуації роби так і так, але в Біблії дані принципи на всі життєві обставини.
Угу. За якими ми можемо жити.
Так, тому мені не потрібно сьогодні за великим рахунком ставити якісь там умови, щоб дізнатися.
Тобто Бог не піде на ці умови, тому що він уже відповідь в якійсь мірі дав сам принцип, по якому можемо діяти.
Так, все, що нам необхідно для нашого життя, для нашого спасіння, для прийняття того чи іншого рішення, воно вже є у Біблії, у Слові Божому. Тому коли ми звертаємося до Біблії, ми там сміливо можемо знайти відповідь на ті чи інші питання.
Мені згадався текст з Біблії, як Ісус сказав, блаженні ті, хто не бачив і повірив. Так?
Так, дійсно так.
Це дійсно таке блаженство. Добре, що сталося далі? Як Бог обирав тих людей, хто має воювати? Тому що, ну, мадіян, я так розумію, там не одні мадіяни були, вони там запросили багато воювати.
Да, там інші були так звані наймані війська, які приєдналися до досить багато, так, тисячі.
Їх було, ну, не вказана цифра, так?
Їх були десятки тисяч навіть, скільки було ось цих мадіян і інших народів, які об'єдналися йти війною проти Ізраїля. І євреїв зібралося 20 32 тисячі, так? 32 тисячі зібралося євреїв. Досить таки потужна армія. Але знову ж таки, Бог дивиться на серце людини. 32 тисячі – це могутня така армія на той час для такої невеликої території, це велике військо. Але Бог каже, занадто багато. Знову ж таки, в нашій...
Ну, як може війська може бути занадто багато, так?
<laughs> Тим більше, коли йдеш на війну, так?
Так, і тим більше, що це все рівно, мені здається, менше, ніж те військо, так?
Ніж тих, що там були.
Угу.
Але тут, в першу чергу, у цій історії піднімаються речі духовні, не фізичні, не питання такої військової стратегії, як перемогти у тій чи іншій конкретній війні, а питання сили Божої, питання того, як Бог бачить історію, веде історію, як Бог бачить ситуацію.
Цікаво. Угу. Так. Угу. Що далі?
І там цікавий такий момент. Да? Одразу Господь каже, хто боїться, нехай іде додому. От із тих 32 тисяч, 22 тисячі боялися. Смисл із ними йти на війну, якщо вони вже бояться? Яку користь вони можуть принести?
<laughs> Що робити? Ну, будуть воювати. Ну, але тим не менше Бог їх відпустив і залишилося 10 тисяч.
10 тисяч. 10, нехай краще залишиться 10 тисяч, які більш готові воювати, ніж 32 тисячі
Ну, так. Добре, залишилося 10 і пішли воювати.
не пішли воювати, тому що для Бога це знову ж таки багато.
Не пішли воювати. Багато.
Тому що Бог знову ж таки заглянув в серце ось цих 10 тисяч. Наступне було випробування – це підійти до води, і ось там як вони будуть пити цю воду. Основна частина – це були ті, хто стали на коліна, хто стали на четвереньки, хто залишили свою зброю і пили ось так воду, як їм зручно.
І пили прямо ось так.
Лише 300 людей, 300 воїнів – це ті, хто в одній руці тримали зброю, дивилися по сторонах, а іншою рукою ось так поспіхом пили водичку.
Ну, тобто такі справжні воїни, які завжди готові до війни, і вони прямо з руки пили.
Так. Вони вже жили ось цим розумінням, що від них очікується. Інші, ось ті, хто потім також відправились, вони не думали про військову справу.
Залишилося 300 чоловік воювати з таким багатотисячним військом, виходить, так? І, ну, я от уявляю себе на місці Гедеона, з тобою залишилось 300 чоловік, ну це купка людей в порівнянні з тим військом. Ну, але тим не менше, на той час він уже, я так розумію, був переконаний.
Вже був переконаний то
І він готовий був вже йти, чи ще ні?
ще був навіть не готовий, тому що коли залишилося 300 чоловік, уявіть, із 32 тисяч, так?
Ще ні. Так, 300 це...
300 людей залишилося. Це ті, хто в один вагон в метро ми запхнемо цих 300 людей, так? Із 32 тисяч.
Так.
Скільки мало їх залишилося. І Гедеон знову ж таки сумнівається. Господь його направляє у табір вночі, каже, біжи послухай.
Ворожий табір.
Ворожий табір, так, біжи послухай. І там він почув цікавий сон, який приснився ось цим воїнам, який мав особливе значення для цієї ситуації, який означав, що все, війська ось ці будуть віддані Гедеону. І от цікавий тут знову ж таки момент, що нам в цій історії ніколи не потрібно забувати про Бога. Тобто це історія не про Гедеона, не про воїнів, це історія про Бога.
Далі, потім, трошечки пізніше, щось схоже сталося в житті Єлісія, який сказав хороші такі слова, принципові слова.
Як він діє?
І з нами більше, ніж тих, хто проти нас, коли йому була показана велика кількість ангелів на горах.
Так.
Ось це саме стосується і історії з Гедеоном. Гедеон сміливо міг сказати, що з нами більше, ніж тих, хто проти нас. Коли
Отож він пішов в цей табір, він почув, як один із воїнів розповідає сон, так?
хліб котиться, розбиває намет, і інший каже, точно рука Гедеона, Господь віддав нас у руки.
Цікаво, що все ж таки вони боялися Гедеона. Ну, тобто вони знали і все ж боялися. Це було такою підтримкою для Гедеона, і вони вже в ту ж ніч, тієї ж ночі, вони вирушили воювати. Але війни як такої не вийшло.
Не було.
<laughs> Що сталося?
В даний момент, да, в цей конкретний момент часу війни не вийшло. Вони їх оточили так з трьох сторін, з однієї сторони 300, з іншої сторони, і ще з третьої сторони 300. Ніч, 100, так, 300 по 100, дякую.
100, по 100.
Ніч, і ви уявіть, будь ласка, вони глечики глиняні, сюди засунули, заховали смолоскип, а тут труба, баранячий ось цей ріг, в який вони трубили. І коли військо не готове, коли військо вороже, я маю на увазі, спали, відпочивали, чи, можливо, налаштовувалися на бій, але вони не були готові в цей момент.
Ну, спали.
І тут в один момент з різних сторін світло, труби трублять, голос, шум.
Засвітилося світло, <laughs> труби.
До цього додати Боже втручання, тобто люди уже, ось це військо уже було налякане.
Ну так.
Фактично вони уже війну програли, ось ці мадіанітяни, так, на психологічному і на духовному рівні. І Господь дав прекрасну чудову перемогу.
І вони почали воювати <laughs> самі з собою в темряві.
Самі з собою, вони нічого не розуміли, і це була Божа перемога.
Ну, цікаво, цікаво, досить цікава історія. Я думаю, що просто необхідно нашим глядачам перечитати її в Біблії. Ну, досить цікаво, дійсно. І я так розумію, ми ще не всі навіть не все обговорили.
Ні, ми тільки якусь детальку відкрили, і головне, що я хочу, щоб цій історії, так, ми побачили Бога, не Гедеона і не його військо, а Бога, який веде чудовим чином.
Тут цілий фільм можна знімати. Так.
І цей Бог, він сильний і сьогодні в моєму житті.
Дуже дякую. Книга суддів, так, це десь там на початку, якщо не помиляюсь.
Так, це сьома книга Біблії.
Так, ну я маю на увазі розділ
А, розділи з 6 по 9 книги суддів.
6 по 9 книги суддів, і там можна прочитати цю історію.
Угу.
Дуже дякую за те, що були з нами. Друзі, я нагадую, ми сьогодні говорили про історію Гедеона. Обов'язково перечитайте цю історію в книзі суддів, як ми вже сказали. А з нами був Олександр Козлов, священнослужитель, і досить цікаві висновки ми зробили з цієї історії. Якщо у вас залишилися запитання, будь ласка, телефонуйте. Наш номер незмінний 0800 30 20 20. Оператори готові прийняти ваші дзвіночки. Зараз у нас пауза, музична пауза, після якої ми продовжуємо нашу програму.